Українські отамани готуються прийняти великий бій. У третьому домашньому поєдинку всесвітньої серії боксу наші хлопці битимуться з фаворитами своєї групи – кубинськими приборкувачами. До України кубинці прибули ще у понеділок, аби відпочити після двадцятигодинного перельоту та акліматизуватися у холодному Харкові. Сьогодні ж гості провели відкрите тренування. Маючи в активі по шість очок, приборкувачі з отаманами ділять перше місце в групі. Аби здобути одноосібне лідерство, південноамериканці привезли до України потужний склад. Зокрема, триразового чемпіона світу Хорхе Естраду, чинного чемпіона планетарної першості Хуліо Лакруза та олімпійського чемпіона Лондона Роніеля Сотолонго.
Отамани славились виступами своїх олімпійських чемпіонів. Я їх чудово пам'ятаю. Тепер це інша команда. Знаю, що в суботу проти нас битимуться багато молодих хлопців. Так, на їхньому боці глядачі, але нас це не особливо хвилює. Ми звикли до таких протистоянь.
Команди з Китаю та Туреччини ми перемогли з рахунком п'ять нуль. Думаю, проти українців змагатися буде набагато важче. На нас чекає запекла боротьба.